Він винайшов котячий стиль, котяче суспільство, цілий котячий світ. Відомий письменник Герберт Веллс, автор «Війни світів», про художника Луїса Вейна. Що для вас мистецтво? Мистецтво – це насправді дуже обширне поняття, і єдиної відповіді на це питання немає. Ми можемо сказати, що мистецтво – це відображення внутрішнього світу митця, або це ті емоції, що ми переживаємо, дивлячись на нього. І всі ці відповіді будуть правильними. Творець мистецтва покликаний передавати власні почуття та надихати глядачів вбачати у його творах щось своє, згадувати власні спогади та будувати нові. Якщо художнику вдалося викликати у вас почуття своїми роботами, то значить він працював не дарма. У вас точно є як мінімум один спогад із дитинства, на якому ви вдивлялися в бабусин килим і намагалися розгледіти у його візерунках дивовижних істот та різні символи. Такий висновок можна зробити і про художника Луїса Вейна, глянувши на роботи останніх його років. Чому саме коти? Чи була у нього насправді шизофренія? Як одна людина змогла перевернути ставлення до котів у цілої нації? Луїс Вільям Вейн народився 5 серпня 1860 року у Лондоні. У його сім'ї було шістеро дітей, з яких він був найстаршим і єдиним хлопчиком. Дитиною він був доволі мрійливою і часто прогулював школу, аби блукати вуличками міста. Після закінчення школи він поступив до школи мистецтв і після її закінчення деякий час викладав. Але життя змусило його кинути викладацьку діяльність, адже після смерті батька, коли Луїсу було 20 років, він був вимушений забезпечувати всю свою родину. В ті часи художники ілюстрували газети, тому основним його заробітком була співпраця з декількома журналами. Крім того, він заробляв на життя, малюючи портрети собак. Також постійно відвідував сільськогосподарські виставки тварин і часто зображував на своїх роботах сільські пейзажі. Це вміння малювати тварин залишилося з ним на все його життя. Життєві обставини Луїса формулювали його власну особистість, тому, всупереч родині та й в цілому традиціям тогочасної вікторіанської Англії, він візьме в дружини гувернантку його сім'ї Емілі Річардсон, яка була старша за нього на 10 років. Невдоволення його вибором було обґрунтоване не тільки різницею у віці, але й різницею у статусі. Тим не менш, осуд інших не завадив любові Луїса, і невдовзі після одруження він переїхав до Емілі. Одною з рокових подій у житті художника, що змінила його назавжди і, можливо, стала поштовхом до його психічних проблем, був рак його дружини. На жаль, боротьба із хворобою проходила важко, і аби Емілі менше зосереджувалася на своєму болі, Вейн почав розважати її, вдягаючи на їхнього кота Пітера окуляри та костюми. Він говорив за кота власним голосом та вдавав, ніби той читає книжки, наче кіт справжній джентльмен. Це значно розважало Емілі, тож часом Луїс став зображувати Пітера на своїх картинах у вигляді антропоморфного кота, що займається справжніми людськими справами. Згодом, через 3 роки після одруження, Емілі помирає від раку грудей, що сильно ранить Вейна. З цього моменту починається період нещасть у його житті.
1886 року Луїс отримує замовлення на оформлення малюнками дитячої книжки «Заклад мадам Табі», що стає початком його кар'єри як відомого художника, якого всі полюбили за оригінальні малюнки котів. Його малюнки стають популярними, та невдовзі на художника навалюється хвиля слави та велика кількість шанувальників. Його роботи друкують усюди – у газетах, на листівках, але найголовніше, він стає президентом Англійського національного котячого клубу, хоча і раніше він брав участь у товариствах, що боролися за права тварин. На жаль, не дивлячись на шалену популярність і вплив своїми роботами на англійське суспільство, Луїс не запатентував свої малюнки, через що кожен, хто хотів, друкував їх за просто так, з чого наш художник не отримував ніякого заробітку. Це викликало неабиякий засуд зі сторони його родини. Тож, аби заробити гроші, він почав робити фігурки кубічних котів, яких планував навіть відправити на продаж до Америки. Проте в той період вже почалася Перша світова війна, і корабель, що перевозив його фігурки, було потоплено німецькою підлодкою. Це був ще один удар по моральному стану Вейна. Бідність та самотність стали частиною його життя. Одна з його молодших сестер у віці 30 років була визнана божевільною та відправлена на примусове лікування, з чого можна зробити висновок, що проблеми з ментальним здоров'ям були спадковими, а не набутими, і що підтверджує схильність художника до шизофренії, адже саме такий діагноз спочатку поставили його сестрі, а згодом і йому самому. За свідченнями ми знаємо, що стан Вейна погіршувався з роками просто на очах. Після смерті Емілі він загасав. На цьому етапі свого життя він продовжує творити, але відмінність від попередньої його творчості заключалася у тому, що коти все менше і менше походили на самих котів. Деколи розгледіти у цих тварин у чисельних візерунках було дуже важко, тим не менш це досі були саме коти. Проблема морального стану прогресувала. Зараз ми відслідковуємо це за творчістю Луїса, а тогочасні лікарі за його поведінкою. Він закривався у себе в кімнаті, став підозрілим, не довіряв нічому і нікому, перестав спілкуватися з рештою сестер та писав записки, зрозумілі тільки йому одному. І в один роковий день його закрили до божевільні, коли його коти стали нагадувати візерунки з бабусиного килиму. Згодом Луїса перевели до кращої лікарні, але картини художника вже ніколи не були такими, як раніше. Цікаво те, як він бачив навколишній світ. Через призму його робіт ми можемо ніби подивитися навкруги його очима та зануритися у його психічний стан. Його внесок ніяк не можна перебільшити. Основним його досягненням є зміна думки людей щодо котів. Їх стали тримати як домашніх улюбленців, наділяти правами та просто насолоджуватися їхньою приємною компанією. Просто уявіть, як обставини життя однієї людини, як його психічна хвороба призвели до того, що ми з вами можемо зараз дивитися на його картини саме такими, якими вони є. Вони автентичні і таких подібних йому більше ніколи не буде.
На прикладі цього чудового чоловіка ми можемо зробити висновок, що мистецтво має йти від душі. Ми не знаємо, чи його творчість була результатом його галюцинацій, чи навпаки порятунком від них. Тим не менш, такі митці, як ЛуїсВейн, роблять наш світ набагато кращим. Пропоную вам просто подивитись на його картини деякий час та зосередити свою увагу виключно на тому, які емоції ви відчуваєте. Дуже дякую за перегляд.